Ранок у великому місті вітає усіх глядачів телеканалу ICTV два. Григорій Герман, я Юлія Зорій. І подивіться, хочу похизуватися, які у нас прекрасні вишиванки сьогодні.
Привіт.
А чому? Бо саме сьогодні, шістнадцятого травня, день вишиванки, тому діставайте ваші красивезні вбрання. І теж сьогодні обов'язково е, ходіть у вишиванці, хоча я насправді і в повсякденному житті дуже часто ходжу у вишиванках.
Підтверджую, абсолютно право, інколи так заходиш в студію, а тут хопа, і Юля у вишиванці. Кажу, що прийшла? Просто прийшла поздоровкатись в вишиванці. А, але говорити будемо починати не про це, говорити будемо про ту дивовижну ситуацію, яка склалась на Росії із інвестиціями. Адже ви знаєте, що після початку повномасштабного вторгнення західні країни впровадили жорсткі санкції, західні компанії почали виходити одна за одною із російського ринку. У відповідь на це Кремль взяв у заручники західний бізнес в Росії, а згодом взагалі став привласнювати активи західних компаній. А як все це відбувається і що буде далі з російською економікою, просто зараз у нашому сюжеті.
Коли в дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, західні компанії одна за одною почали заявляти про те, що призупиняють, а то й взагалі ідуть з російського ринку, ми раділи. Незважаючи на багатомільярдні втрати, компанії, яким не байдужа їхня репутація, йшли на такі збитки. Наприклад, Росію залишили мережа ресторанів швидкого харчування «Макдональдс», енергетичні компанії ExxonMobil та Shell, французький автовиробник Renault і багато інших. Деякі з них росіяни спробували перезапустити. Наприклад, мережу «Макдональдс» перейменували у «Вкусна і точка», а на московському заводі «Рено» стали випускати машини під радянським брендом «Москвіч». Однак швидко стало зрозуміло, що недостатньо лише вкрасти чужі приміщення і обладнання. Навіть робити бургери не менш складна технологія, ніж збирати автомобілі. А з часом ми з подивом, а інколи й з обуренням зауважували, що деякі компанії не поспішають іти з Росії, а то й взагалі відновлюють там свою діяльність. Чому так сталося? Ну, з одного боку, пояснення може бути доволі простим – жадібність власників, особливо в умовах, коли твої конкуренти вже пішли. Але це далеко не єдина і не головна причина, чому деякі західні компанії лишились в Росії. Ще в березні дві тисячі двадцять другого року Кремль почав ставити перепони іноземцям для виходу із Росії. Центробанк заборонив західним інвесторам продавати акції російських компаній, обмежив вивід валюти за кордон. А найголовніше, іноземні компанії, які хотіли піти з Росії, зобов'язали отримувати схвалення від урядової комісії, що майже унеможливило вихід з російського ринку. Станом на квітень дві тисячі двадцять третього року близько двох тисяч іноземних фірм чекали такого схвалення від російського уряду. Та навіть якщо такий дозвіл видавали, при продажі своїх активів у західних компаній Кремль вимагав знижки у п'ятдесят і навіть більше відсотків від ринкової вартості.
Плюс додаткові десять відсотків податку на суму угоди. Вишенькою на торті став указ Путіна у квітні дві тисячі двадцять третього про можливість запровадження державного управління активами компаній чи фізичних осіб із недружніх держав. Фактично, це прихована націоналізація, іншими словами, крадіжка західного майна. Першими привласнили активи енергетичних компаній «Фортум» з Фінляндії та німецької «Юніпер». Найбільш гучні випадки націоналізації – це віджим активів виробника молочки «Данон» та пивоварень «Балтика», що належить данській компанії «Карлсберг». А заводи з виробництва побутової техніки «Арістон» та «Бош» Путін своїм указом передав «Газпрому». Але апетит, як то кажуть, приходить під час їжі. Російські верхівці уже недостатньо заритись на чуже. Кремль вдається до канібалізму, пожирає російський бізнес. Під загрозою в першу чергу ті підприємства, чиї власники виїхали за кордон або які обслуговують російську оборонну промисловість. Ну, з втікачами все ясно, їх оголошують зрадниками і таких не шкода. А от ті, які працюють на оборонку, там для російських бізнесменів все сумно. Ще у дві тисячі двадцять другому році таким підприємствам заборонили відмовлятися від оборонних замовлень, і вони не мають права обговорювати вартість, обсяги і терміни виконання контрактів. Як ви розумієте, можна нав'язати такі умови, які неможливо виконати, а зрив оборонного замовлення веде до націоналізації. Якщо опустити аморальність такого дійства, то нібито логічно, держава оптимізує витрати, усуваючи посередника. Якщо прибрати з виробничого ланцюжка приватний бізнес, то і сировина, і замовник, і виконавець – це держава. Тож навіщо платити більше? Але є два але. По-перше, це підриває економіку, бо це фактично повертає до бартеру. А по-друге, хто сказав, що на оборонці не будуть наживатися? Тільки тепер хто треба буде наживатись. Та це не означає, що підприємці, які не дотичні до оборонного сектору, можуть вільно видихнути. Аж ніяк. Перерозподіл активів йде повним ходом. Це роблять в основному руками Генеральної прокуратури Росії та Федеральної антимонопольної служби. Найчастіше активи у росіян вилучають, переглядаючи результати приватизації дев'яностих. Схему відкатали ще у дві тисячі двадцятому на прикладі віджиму Башкірського содового комбінату. Власників звинуватили у незаконному привласненні державного майна і що місцева влада не погодила приватизацію з Москвою. За останні роки таким чином у власність держави повернули або невдовзі повернуть вже понад двадцять підприємств.
Ще один спосіб забрати активи у російських приватних власників – оголосити їх іноземними інвесторами під різними приводами. Відтак вони мали б колись погодити купівлю свого активу з урядовою комісією. А отже, заднім числом можна оскаржити угоду і відібрати актив. Наприклад, так відібрали акції Мурманського морського рибного порту. Власника порту, бізнесмена Олександра Романова, звинуватили, що він у дві тисячі двадцятому році пробув за кордоном більше ніж півроку, а отже втратив податкове резидентство Росії. І байдуже, що тоді була пандемія і діяли послаблення в законах. І ще одна схема вилучення активів у підприємців – це звинувачення у корупції та шахрайстві. Цю схему і раніше використовували регіональні та федеральні прокурори, але у дві тисячі двадцять третьому її стали застосовувати особливо активно. При цьому прокурори вимагають вилучити майно, яким обвинувачені володіли відкрито і багато років претензій до них не виникало. Так, наприклад, відібрали активи одного із найбільших виробників макаронних виробів в Росії – компанії «Макфа». Мовляв, її власники, колишній губернатор Челябінської області Михайло Юревич та екс-депутат Держдуми Вадим Білоусов займалися бізнесом, ще перебуваючи на посадах, а відтак мали корупційний зиск. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на з'їзді Російської спілки промисловців та підприємців Путін офіційно підтвердив, що націоналізація йде повним ходом. За словами Путіна, не йдеться про перегляд приватизації, а лише про випадки, коли дії чи бездіяльність власників підприємств завдають прямої шкоди безпеці країни та національним інтересам. Але ми вже добре знаємо російську систему правосуддя. Було б бажання, а обвинувачення знайдеться. Як сказав перший чекіст Росії Фелікс Дзержинський, відсутність у вас судимості – це не ваша заслуга, а наша недоробка. Ото таке.